Як кожен з вас зараз може отримати по сто десять баксів від ARKHAM? Нагадаю, це біржа, яка в серпні двадцять третього року роздала сто баксів просто за реєстрацію. А цієї зими за те, що ми торгували, ми отримали дроп в ікс сім до затрат. Особисто я отримав три тисячі баксів. Так от, зараз досі триває другий сезон, де ми торгуємо і за цей оборот отримуємо поінти. Далі ці поінти будуть конвертовані один до одного в токени, які ми зможемо успішно продати. Так от, які в нас є витрати? Лише на комісію. Тобто, коли ми торгуємо, коли ми завжди відкриваємо і закриваємо угоду, ми платимо комісію біржі. Але зараз є класна новина. Для новачків, у яких ще не було аккаунта, якщо вони зараз його зареєструють, вони отримують сто баксів для покриття комісії. Щоб отримати мінімальний дроп, а саме двісті поінтів, ви повинні відкрутити сто тисяч обороту. Це коштує орієнтовно сімдесят доларів на комісію, але вам покривають сто, тобто у вас ще навіть залишається. Таким чином, абсолютно кожен зараз може безкоштовно відкрутити цю біржу і отримати дроп в сто доларів. Очевидно, що можна заганяти рефералів, можна збільшувати кількість аккаунтів і так далі. Це все робиться дуже просто. Детальну інструкцію та всі нюанси я вже розповів у своєму каналі. Посилання в шапці профілю або пишу In Crypto чотири в пошуку Т Г.